А ну, підніми сюди, покажи кабіну. По-перше, то не саме плюс саме главное, но тем не менее. Дивіться, а? Звезда именно Enterprise, понял?
По-королівськи.
Да, вот сидиш по-королівськи, понял? Вот. Чотири гідропари. Вперед одна, три ззаді. Тут дивіться, а? Мафон з USB, сразу включили собі якесь німецьке гарне кіно і їдете в поле, вам не сумно, розумієте? Все в порядку. То ката є від 35 до 140 сил. Бо вже багато фермерів беруть, бренд новий, але от я кожному можу вже відео конкретно скинути, відправити чи там дати контакти людини, хто брав, де в роботі. І причому беруть оці трактора, чому їх так мало, беруть переважно всякі там чи комунальні підприємства, чи фермерства, ну там безготівкові тендери. От ми приймали участь у трьох тендерах, чотирьох виграли по поставках. Там сама велика партія була 7 тракторів. Тобто техніка працює, сервіс працює справно, запчасті, любі, комплектуючі є, кожні там півтора місяця приходить ящики з Китаю з новим товаром, безперебойно, все, питань ніяких немає. От Київська область, Березань, можна приїхати, подивитися прямо поставщика, як складається від рами до всього, до кабіни, до криші. Дійсно непогана, непогана техніка. Тут супер все зручно. Тут супер все зручно. Кресло дійсно як в якомусь дорогому німецькому бусі таке. Поняли? Кондиціонер во всех комплектаціях, кондиціонер во всех комплектаціях. Примусова навеска, зараз вийдемо, я покажу. І, конечно, 110, 140, вот така вже має обшивка кабіни. Всіх монітори стоять. Ну, то, я думаю, не принципово. Давайте тепер вийдемо, подивимося по ходовій частині. Ну, то кабіна, поняв, якщо після цього залізти в МТЗ, то буде як після Мерседеса в Жигулі сідати, поняв? По ощущенню. От, ну, цікаво, що де, що він себе представляє в технічному плані. Вот. Дивіться, то йде у нас 140. 140. Іде у нас 18,4 на 38 радіусі колесо. Диск розбирається. Бачите, 2 по 40 груза. Навісне тепер. Мужики. Я думаю, що оп! Я думаю, що, конечно, МТЗ мають місце бути, поняли? По потужності, по навісці, по всьому. Но тут теж якби не фольга. Ну, от мені щось так здається. Да, дійсності в порівнянні, там, якщо брати 982 МТЗ і там 90 кату, трошки там кілограм на 500 виграє МТЗ в плані на підйом навіски по власній вазі. Але теж, друзі, ще ж, знаєте, технології не стоять на місці. І то, що там мотор більше об'єму в три рази, не значить, що воно краще, знаєте. Технології совершенствуються. От вам три гідропари на любе навісне, поворотні плуга, все, що захочете. Вот. Компресор, ресівер, гідроциліндри. По-моєму, і йдемо наперед, подивимося передка. Вот. Тут в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 блінів теж по 40 кг. Тобто тут по факту висить 400, 400 на передку груза тільки. Балочний мост. Балочний мост, теж як в МТЗухи ваші любимі. По два циліндра на кожне колесо, по циліндру гідравліки. Ну, гідропідсилювач керма. Вот. І дивіться, подивимось на мотор. Давайте я відкрию навіть, так буде цікавіше. О. Я відкрию, покажу 110-ку. По цінах, якщо порівнювати з новим тим же МТЗ білорусом, то виходить навіть дешевше. Вот. Решетка кондея, два акоми стоять, радіатор, шестициліндровий мотор. Мотор не якась непонятна херня, мотор ютовський. Вам покажу логотип. А по технології Perkins класні мотори, дійсно, серед китайців одні з кращих двигунів на сьогодні, які ставлять китайські такі тракторці. Вот. О, закрой. О! Хорош. І такі. От і передні гідропари. Наприклад, на ту саму лопату зразу під'єднати, чи ще якесь у вас буде навісне. Вот. Дійсно, трактори непогані. А зараз від постачальника, от то, що ви бачите, ще ціни на сайті, плюс від постачальника ще акція така, що від 90 сил трактора, які йдуть і вище, знижка $1000 на будь-який трактор. То узгоджено, то що від цін на сайті, що ви всіх бачите, от на наш сайт набираєте, мінус штука баксів знижка на любий. 110, 140, 90 сил. Это временна мера, ну то не буде так завжди, тому хто хотів, можна собі. І ще саме головне, По умовах придбання, саме круте, що є, ціна фіксована в гривні. І зараз він був курс 39,2, наприклад, там 45-ка була ката, чи 50-ка, вона там була там 13 600, 13 700 виходило. Зараз курс піднявся, там зараз курс 40, ката виходить там 13 тисяч. Тобто прив'язка к гривні, фіксована поставка. От зайшла ціна в гривні, все, на долар не грає. І без готівкової оплати всі НДС, всі платежі, всі вже враховані. Тобто ніяких переплат, переплат нуль у вас. Так само на тендер. У вас 110 ще як варіант. Похоже. Теж тут у нас іде трохи менша колесна база. Тут у нас іде 11, ой, 12,4 на 28 і заднє 34 на 36, 34, 16,9. Колесо. Також у нас ідуть відмінності. Трошки менше блінів навішано. І в нас іде по мотору, тут іде 4 катої. От, тут іде 4 катої, він трошки менше жере солярки і, відповідно, власна вага буде трохи відрізнятись. От, два баки пластиковими під низом, що в той моделі, що в той. Тут теж балочний мост. От, тут теж так само. І кабіна теж, я не буду супер довго тут там не закінчити, але кабіна тут теж, бачите, так само все. По обшивці, по всьому. Кабіна один в один теж з 140. От, відмінність тільки, що в двигунах і в колесній базі трошки. От, ну і завершимо ми, напевно, йдемо, що покажемо 90-й. От, завершимо це відео 904. Він більш приземлена вже ціна на нього іде. Ті, звісно, там мільйон 200, мільйон 400, 990 тисяч буде 904. І ще плюс 1000 доларів знижки теж на нього присутні. Тут, понятно, вже менше трактор, тут у нас вже йде 30-ка 14,9, передній радіус 24. І тут іде в нас вже звичайний редукторний мост, не балочного типу. Вот. Така сама є модель КБ 504, КБ 504, да, з такою самою ходовкою, як 904. Тільки мотор 50 не стоїть. Вот тут. Дивіться. Тут по кабіні вот так. От, тут по кабіні трошки все попроще. Але, знову ж таки, коробка 12 передач. І в 50 теж 12. Тут три гідропари, одна вперед, дві назад. Ідуть на одну менше. Ну і сама обшивка трохи попроще. Кондей крутиться тут, приборне попроще, ну, понятно, да? Теж є монітор, ну він теж такий. Камера заднього огляду і флешка, можна там щось включити собі.
От. Такі самі цікаві тракторці. Сама менша ціна 10, зараз маю з таким курсом буде 10,5, 35-очка, ну 40-ка, 34 Ката. От. І до 140. Тобто модельний ряд є, все в наявності є. Влітку очікуємо без кабіни 45-ку, то теж буде цікавий трактор і цікава має бути ціна. Більш детально звертайтеся з номером по технічних даних, по придбанню, по умовах. Все розкажемо, підкажемо, непогані дійсно. А я кажу, є відгуки по всіх моделях, всі працюють, всі в роботі, чи у підприємців, чи у приватних осіб. Є відео, є відгуки реальних людей, хто експлуатує. Поділимось все без вопросів. Всім гарного дня, з вами був Мінітрактор Укр і лінійка Ката. Всім пока.